Всім вітання, друзі. Ми знову на Херсонщині. Їдемо у звільнені села, які наші З С У звільнили. Слава Богу. Їдемо до людей, знову їдемо до військових. І нехай наша земля звільняється від цієї нечисті, яка прийшла на нашу землю. І нехай Бог усіх нас благословить. Україна переможе. Поруч, друзі, лінія фронту, а ми вже на звільнених територіях і роздаємо людям хліб і до хліба. Знаєте, так прекрасно бачите, радісно бачите, серце радіє від того, що наші села і міста звільняються, люди стають вільними, люди раді, що наші З С У зайшли.
Я тут був із початку окупації, з перших днів. Люди виїжджали, я, я залишився зі своєю сім'єю і жінкою залишився. Я категорично відмовився виходити, тому що я сказав, що я на своїй землі, я зі своєї землі нікуди тікати не собираюся. Хай ті орки тікають з нашої землі. Я... Дуже тяжко було нам, пережили ми таке жахіття тут. Ну, ми витримали, ми не здалися, ми не прогнулися. Ходили, бувало таке, що приходили і пропонували, може вам щось поїсти принести. Кажу, не треба, у нас все є.
Від них нічого не брали.
Не треба, в нас все є, хоча в нас не було нічого, абсолютно.
Так, так.
Ми їли один раз в день, ми економили їду, щоб нам хватило. Ну, з їхніх рук ми не брали нічого.
Супер.
Так, і те, що обстрілювали нас, літало нам на хати, і перед хатою літало. Ми в підвалі, в підвалі півтора місяця ми прожили в підвалі, коли вже тепло стало, то ми вже в хаті почали жити, то ми вже так і привикли були. Вже, знаєте, вже так було, що буде, те буде. Я думав, що нас Господь сохранить і збереже.
Слава Богу, слава Богу. Це, це гради. Градами криють.
Ось такі. Ще скільки у вас тут лишилось в селі?
двісті вісімдесят шість чоловік казали.
двісті вісімдесят шість.
Да, да. Це самих таких вистроєних патріотів, які видержали все.
Ну ви цей, ну, а були люди, які співпрацювали з, з тими?
Давайте по хлібчику. Скільки вас зараз тут?
А зараз нас... В якому смислі?
Ну, співпрацювали з окупантами, були люди такі?
Ну, ми ж як співпрацювали. Вони нам привоз...
Ні, не ви, не ви. Я маю...
Ні, я вам розказую. Вони привозили нам гуманітарку.
Я не буду хліб
Тихо,
От ми з,
брати.
тихо, тихо, тихо.
із Валею, ми тут живемо, як ми вроді наче молодші. Вони привозили і ми роздавали людям.
Угу.
Е, так що, ну як, не так в такому смислі
По пачечці, да, дамо? Да.
Ага.
співпрацювали, а так.
Зараз накривають, накривають касетами. Браття, як ви? Розказуйте.
Живі, здорові, слава Богу. За все дяка Господу.
Скільки? Так люди собі їсти варять, друзі. Скільки, скільки вас тут лишилося взагалі в будинку?
Зараз я позвоню. Нас тут троє, там дедушка четвертий, в следующем домі один, в следующем там троє. Я зараз піду їм.
Як вас взагалі? Розкажіть, як, як ця окупація проходила?
Тяжко як проходило. Ви ж бачите, які покрівлі, все понівечено. І, ну, вижили якось.
Не думали виїжджати, ні?
Ні, ні, дружина не хотіла, в неї ноги хворі, то так вийшло.
Цей будинок постійно прилітає. Постійно. Бомблять. Це, це все зривною, зривною хвилею, друзі. Тут живуть інваліди. Ще триста людей тут залишилось. В Високопіллі. Це фактично старики, інваліди, люди, які не можуть за собою послід... ну, послідкувати. Слухайте, ну це таке враження, що якийсь апокаліпсис, коли приїжджаєш сюди.
Просто вибивали.
Ось так вибивали, виламували двері.
І на второму етажу ж таке там.
Ні, ну ми ж попробуємо включити ще.
Ага, то ті, хто відкривали, то...
Не всі. На, юж... на, на Южній розказував, що підійшли, ми зараз відкриємо. Ні, він цим процесом мать цікавий і по площам, да.
Ага. От, дивіться, як. Це буряти виламували тут, так?
Да.
Так, буряти виламували двері. Розграбовані квартири, друзі. А ну, тут ти заходив чи ні?
Ну, та заходить. Просто.
Розграбовані квартири, подивіться. Який стан. Ось так вони все, все витягували, все крушили.
Мерзота непонятно.
Ось так, друзі, вскривали е, гаражі, квартири. Отак примотували гранату і взривали. І забирали людей їхні речі, їхні автомобілі, а в квартирах майно людей.
Так, це ви.
Так, тут буквально пару людей живуть у цих навколишніх будинках.
Ну, одійди, чого ти стоїш там?
Розкажіть трошки, ви в окупації були, так?
Півроку.
Півроку,
Нас сюди, як зайшли з п'ятнадцятого на шістнадцяте, обстріляли Южну, і ми тут е, пробули, ось, і нікуди не виїжджали до початку вересня.
Це туалет.
Як взагалі, як відношення їхнє було до вас?
Михайловичу.
Ви візьмете, так? Так,
Саме хуже з усього, що бачив, це буряти.
Вам зубна щотка, паста надо?
Вони взагалі нічого не розуміють. Сьогодні їздили на Суворова, думали, що там роздадуть гуманітарку, не застали, то розказував дідушка такий, як Михайлович, по голові били прикладом, били по почкам. Просто тільки за того, що він зробив замічання, скажи, що ви шукаєте, я вам сам вам віддам. Тільки не, не рийте все. У нього жінка помирала за час окупації. На кладовище, якщо поїхати, якщо, там рівчак був виритий з самого початку, і там просто людей підсип... ложили, засипали, ложили, засипали. Вроді як
І скільки місцевих взагалі, скільки, так, плюс-мінус, скільки загинуло?
Загинуло, не, не скажу точно, ми підраховували, скільки нас тут позастрелювали.
Це вже з дідушкою поділитися.
шість чи п'ять. Тобто один з них безвісті, не знаємо, чи застрелений, чи...
Да, да, заходь. То вона... Да, заходьте, заходьте.
Перший поверх.
Ні, ні, направо, зразу, ось тут. Тут ми писали для тих садистів, щоб двері не виламали, тому що тут двері ось виламали. Вот, поэтому, що вона глуха, їй дев'яносто п'ять лет. Ну, да, проходьте, будь ласка. Так, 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 заходьте, будь ласка.
Я не розумію,
Да, нічого, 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 не розумієте. Не, не світіть, бо вона...
Ходимо аж на Пушкіна.
Це,
Так, друзі, живе людина тут.
Це вона знаходиться в такому...
В такому стані на, на лінії фронту.
А вам треба теж памперси не надо, да?
На лінії фронту в такому стані, друзі, живуть люди.
Які По кілограм?
Три, три, три.
Ой, бабушка бідненька.
Як ви взагалі, як відносились до вас окупанти?
Нічого так. От що телефони, не, не бійтеся, це наші. Ну, телефони забирали, звісно, щоб ми до рідних не дзвонили, ніде нічого.
Угу.
А так, ну, давали трошки нам їсти, звісно, з голоду не дали померти, чесно сказати.
Угу.
Хоч і кажуть, що ми предателі, що ми брали їсти, ну, нам треба було вижити, то що ми без картошки, без нічого тут. А запаси, які були, кончили, спасіба сусідам, які уїхали і розрішили нам побрати продукти. Оце велике спасіба сусідам.
Дивлюсь, як у вас в кожній квартирі туалет стоїть, каналізація. Хто ви такі?
Це буряти питалися?
Да. А як це так, що у вас ось квартира пуста? Відкривають пусто, квартира порядочна, добротна. Ну як сиротам купляє держава, щоб жили. У вас таке є?
Вони були здивовані, так? Да?
Та вони на голову. Вони нас переконали в тому, що вони захищають свій Урал, що там захищають. Отут у нас в, в Україні, бо українці от солдат НАТО получають технологію десантуватися прямо на Урал.
Добрий день. Просто жесть, слухайте, все попалено, знищено. І далі літає, літає, слухайте. У цьому будинку знасилували, знасилували дівчину. Ось вони тут жили.
Презервативы использованные.
Дивіться, лежать, лежать презервативи, використані.
Лифчик, обувь, джинсы.
Лежать презервативи використані. Ось. Жіноче, жіноче взуття, лівчик. Ось що, що ці орки, орки творили.
Ай, звери.
І видно, це була якась молода, молода дівчина.
Девчина, да.
Ось презервативи валяються.
И что потом с той девочкой случилось, неизвестно.
І ніхто не знає, що з цією дівчинкою сталося, друзі. Яка, яка подальша її доля, що з нею сталося, ніхто не знає. Тут було пряме влучання в хату. Тут загинула людина. Фактично доля, доля всієї сім'ї змінилася. Мама загинула. Батько, батько лежить в комі, друзі. От. І двоє дітей постраждало. Подивіться.
Пряме влучання було. Пряме влучання було в хату. Що ти маленький, що ти? Що ти маленький, що?
Так звана Друга армія світу, то я скажу, що це е, армія озброєних дикарів. Це натуральні дикарі. Ну, звертайте увагу, це, це не до нас, це, це мимо летить, ми, ми вже звикли до цього.
Угу.
Це армія озброєних дикарів. Що вони тут творили, так.
Орда.
Вони забирають. Це мені вже сьогодні пригнали із Кривого Рогу машинку, хоч я щоб мог передвигати.
А ви можете показати місця, де вони от були і що вони робили?
У мене е, розграбовані хати, оце яку хату бачите, оце вони всі пограбували хати.
Розграбовані хати там.
Кожну хату вони були там і не, не один раз. Вони грабували, вони витягували все, що можна було, все, що можна було. Даже вплоть до того, що ми бачили, що тягнули жіночі гігієнічні прокладки, тягнули. Розумієте? Зараз, ну, там у нас на вулиці, там наші хлопці поселилися, ми туди не будемо показувати. А так в кожній хаті, де, де бачили, яку вони, в кожну хату, там, де люди навіть жили, вони туди йшли, грабували. І у мене на очах розстріляли сім'ю. Це в моїх сусідів там. Ми з ними спілкувалися, тоді це все було.
А за що їх розстріляли?
Просто п'яні прийшли, п'яні прийшли і так, взяли і просто розстріляли.
Слухайте, нарізали, <laughs> нарізали нам знов, знов винограду.
Знаєте, трохи не так не
Дякую, дякую вам щиро. Отак нас, отак нас, при,
Подожди. Я тебе
Ой.
отак нас при, пригощає знов виноградом.
А я так. Да, дуже смачного вам. Уже він переспівший, звісно, ми його трошки пообрізали. Я так хотіла, щоб ви забрали.
Нічого, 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 все.
Бо він липкий, мухи сідають, оси сідають.
Ага.
Так що.
Ну.